Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео по новиночкам. І перше, з чого я хочу розпочати, з отакої чарівної краси. Це брошечка з зображенням леді часів Відродження. Дуже гарна. І це не просто брошечка, вона є порцелянова. І це є брошечка кулон. Дуже гарна. У мене в колекції є брошка з такою самою леді. Вона мені нагадує, знаєте, мою бабусю в молодості. <laughs> Така цікава брошечка. Ось порцелянова. Можна носити як брошечку і як кулон. Ось така краса. Слідуюче, це я хочу вам показати ось таку красу. І це кліпси Крамер. Це відома люкс-лінійка Крамер. Кліпси з кристалами, схожими на димчатий кварц та топази. Кліпси марковані, в позолоті, кристали відкриті. Це насправді рідкісна і дивовижна знахідка. Ось така краса, мої красуні. Так, покладемо їх ось так поруч. Слідуюче, ще одна така краса завітала до нас. Дивовижна. Ось такі кліпси з великими кристалами. І навіть не зрозуміло, який колір, начебто сірий з зеленим, такий приглушений колір цікавий, і з перлинками. Кліпси марковані, і це у нас West Germany. Ось так виглядає спинка, доволі гарний стан. І вони дуже-дуже гарні. Можна сказати, шикарні. Розкішні, розкішні.
Так, мабуть, так зробимо. Покладемо ось поруч з нашою леді. Ось така краса. Слідуюче, почали з кліпсів і хочу вам показати такі гарнющі, пригарнющі матова позолота з кристалами і квіти кизилу. Насправді, чим мені подобаються вінтажні прикраси, вони відтворювали те життя. От, тематичні, це також брошки були, а також ось такі кліпси, які є квіти кизилу. Дуже гарні, матова позолота, мають приємну вагу. Ось так виглядає в них застібка. І вони такі, знаєте, дуже якісні. Дуже якісні. Ось так виглядають вони. Тут ми їх покладемо. Квіти кизилу. Насправді камінці дуже переливаються. Слідуючи, розпочали з кліпсів, продовжимо. І ось така краса до нас завітала. Матова позолота, такі завитки. І це у нас тріфарі. Тріфарі дуже цікаві кліпси. Чим вони цікаві? Вони підійдуть ось під будь-який колір одежі. Бачите, яка краса. Дуже гарні. Взагалі, скільки я наблюдаю, як носять прикраси і за кордоном, і знаменитості, то дуже цікаво за цим спостерігати. Вони одягають ці самі кліпси і можуть одягати якісь кристали під шийку кольє, і ще якісь перли на руку одягти. Тобто те, що, ну, взагалі не є однаковим, але вони його це все разом носять. І це правильно, я вам скажу, мої красуні. Слідуюче, у нас сьогодні все кращі і кращі прикраси. Ось погляньте, і це Левіс Сегал. Вперше мені такі попалися, дивовижні, довгі кліпси з такими намистинами. Намистини скляні, не пластик. Не важкі, але і не легенькі, така приємна вага. Кліпси марковані. Так, марковані і Вони мають дуже гарний стан. Такий, знаєте, гарний вінтажний стан. Дивіться, які розкішні. Розкішні, розкішні. Так, покладемо їх поруч. Слідуюче. Розпочали з такого вже чорної краси. І погляньте, ось така краса до нас завітала. Це шикарне, розкішне, має приємну вагу, ідеальний стан, насичена позолота, чорна емаль. І це у нас розкішне кольє Нап'єр. Воно має маркування Патпен. Дуже розкішна річ, можна носити, як бачите, як кольє Клеопатра. Дивовижні прикраси, дівчата. До речі, ну, без повтору, я вам скажу. На нашому сайті взагалі прикраси без повтору. Ні в кого немає таких подібних прикрас, мої красуні, тому зверніть увагу. Покладемо його так по центру. Слідуюче, покажу вам ось таку красу дивовижну. Це браслет зміючка в позолоті. Ось так вона виглядає. До речі, продавець зазначив її як Butler Wilson, але на самому виробі немає маркування, я його не бачу. Можливо, це Butler Wilson без маркування. Буду ще шукати інформацію. Ось така краса дивовижна. Стан добрий вінтажний. Добрий вінтажний. Так, покладемо її по центру. Слідуюче. Цікава краса до нас ще завітала, такий браслетик в позолоті, і це у нас впізнаваний Нап'єр Патпен. До речі, дуже гарна річ. Браслетик має добрий стан, але видно, що його любили, носили, і позолота вже не така, знаєте, яскрава. Ось така краса. Покладемо поруч.
Слідуюче, хочу вам показати ось таку дивовижну красу. Це мій поставщик мені зробив подарунок, такий голуб, голуб миру з кристалами. І це голуб маркований, має маркування Мане. Ось така голубка дивовижна, чудова, несе мир на Україну. Мої дівчатка, полетіла, полетіла до ангелочка нашого. Слідуюче. Ще ось така краса до нас завітала. Сатинові, позолочені намистини, двохрядне, розкішне кольє з сатиновими позолоченими намистинами. І це у нас люкс-лінійка Вендом. Дівчатка, розкішні речі, розкішні. Можна носити застібкою ось так збоку, можна носити застібкою позаду. Ось так. Ось така краса. Не думала, що мені ще раз попадеться кольє з сатиновими позолоченими намистинами, але мені ж все ж таки повезло. Дуже гарна річ. Так, кладемо ось тут її поряд. Слідуюче. Так, це я вже подвинула свою композицію, і в мене все поїхало. <laughs> Мої красуні. Хочу показати вам ще ось таку красу. Погляньте, ось така краса ще у нас з'явилась в наявності. Це антикварне кольє з такими підвісками, центральна частина з такими підвісками. Воно, бачите, має подвійний ланцюжок, антикварна застібка. Ось так виглядає. Воно на делікатну таку тоненьку шийку. Заміри та ціни, будь ласка, до діректу, або пишіть, будь ласка, під відео. На тоненьку шийку, знаєте, таку японську. Ось така краса. Бачите, яку красу робили. Дивовижні, насправді, прикраси, дивовижні.
Слідуюче, ще у нас в наявності розкішне кольє Омега. Ось так виглядає застібка. Воно таке товстеньке, якісне. І воно марковане. Gallery Original. Ось так виглядає застібка. Шикарна, розкішна річ під шийку. Є незначний нюанс ось збоку, але він не такий значний. А так все з нею ідеально. Розкішна. Я люблю такі речі, знаєте, а-ля 80-ті, ну, вони просто, просто мега-мега круті. Слідуюче, що у нас в наявності. Ось така красуня є брошечка, квітка. Вона емальова, багатоярусна. Ось так виглядає спинка мої красуні. Погляньте, яка краса. Дуже гарна. Зверніть увагу. До речі, ще у нас в наявності дивовижне кольє Anne Klein, антична позолота. Погляньте, яка краса. І воно має колір такого вина, знаєте, наче аметистові намистинки, а наче такий винний колір має. Кольє Anne Klein. Багаторядне, розкішне. Розкішні речі, дівчатка, у нас в наявності ще. Ще така краса до нас завітала, дівчатка. Не могла не встояти, щоб не провести ось таку красу. І це вінтажна каблучка з перлинками Emans. Також заміри до діректу, будь ласка. Розкішна чарівна красуня. Ще у нас в наявності ось таке кольє двохрядне, два метали, позолота і посріблення, і це у нас Avon. Дуже чарівна річ, може стати базовою прикрасою, як під футболочку, під плаття, під сарафанчик. Рекомендую.